Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Після того, як люди наситилися, Ісус звелів своїм учням сісти в човна і плисти раніше за нього на інший бік, а Він тим часом відпустить людей. Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб молитися. Як настав вечір, він залишався там на самоті. Човен уже був багато стадій від землі. Його кидали хвилі, бо дув супротивний вітер. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи нам по морю. А учні, побачивши, що Він йде нам по морю, жахнулися, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус: «Відваги, це я, не бійтеся». Петро, озвавшись до нього, сказав: «Господи, коли це ти, накажи, щоб я прийшов до тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді і йшов до Ісуса. Та, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: «Господи, спаси мене!» І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Коли вони увійшли до човна, вітер стих. А ті, які були в човні, поклонилися йому, кажучи: «Ти насправді є Божий син». Перепливши, ступили на землю Генізарецьку. Впізнавши його, люди цієї місцевості сповістили всю околицю, принесли до нього всіх хворих і благали його, щоб тільки доторкнутися до краю його одягу. І ті, хто доторкався, одужували. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, в Євангелії неодноразово ми чуємо про човен. Учні, які ловили рибу на човні, де Ісус також захотів, щоб відплисти від берега і звідти навчати, і потім, коли каже до них: випливіть на глибінь, Після того, як вони майже не зловили рибу, вони після того, як послухали Ісуса, як закинули сіті, то зловили багато риби. Також чуємо про човен, коли пливли учні разом з Ісусом, і Він заснув, почалася буря, учні були спаніковані, налякані, пробудився Ісус і втихомирив цю бурю. І сьогодні теж чуємо про човен, але човен, в якому учні пливуть, хоча Ісуса разом з ними тоді не було, Він пішов, щоби помолитися на самоті. Учні самі пливли в цьому човні. І човен є таким теж певним символом для нас, символом спільноти церкви, в якій ми прямуємо до мети, до порту. І цим портом є небо, є наше спасіння, є мета нашого життя. Ми прямуємо в цьому човні, так як учні, які теж досвідчували різних моментів, коли була добра погода чи погана, коли добре ловилася риба чи не дуже добре ловилася риба. Так само і ми в нашому житті досвідчуємо тих різних моментів. Але так важливо теж, щоб так як і учні, з котрими плив Ісус, котрий втихомирив бурю, щоб ми в цих різних моментах теж нашого життя хотіли плисти і бути разом з Ісусом. І сьогодні, коли пливуть учні цим човном, євангелист Матей говорить нам про Петра, який, побачивши Ісуса, сказав до нього, що «Господи, коли це Ти, накажи, щоби я прийшов до Тебе по воді». Ісус, котрий не був разом з ними в човні, котрий йшов навпроти них по воді. І коли апостоли побачили Ісуса, Петро також якби захотів, щоби теж йти по воді. Каже: «Господи, накажи, щоби, якщо це Ти, накажи, щоби я прийшов до Тебе по воді». І чує ці слова: «Іди». І вийшовши з човна, Петро пішов по воді, йшов до Ісуса. Петро завдяки цій волі Ісуса, завдяки цій благодаті, цій чудесній такій силі Ісуса робить щось, що є понад людські сили, є неможливе по-людськи, так? Тому що не можемо, навіть якби ми старалися ходити по воді. Це неможливо для людини. Петро робить щось неможливе, робить щось завдяки силі Ісуса, не завдяки своїй силі, не завдяки самому собі, але завдяки силі Ісуса і цій довірі до Ісуса. Він робить щось, що було понад людські сили.
Але приходить певний такий переломний момент, і, можливо, Петро в цьому часі вже навіть починає так якось задумуватися. Можемо собі це лише якось так уявити, нам євангелист про це не говорить. Але, можливо, Петро собі вже якось так думав, ось я вже ходжу по воді, ось що я вже вмію робити, які речі, тут вже про мене всі будуть говорити, я зможу всім розповідати, що я ходив по воді і так далі. І можна сказати, що Петро в цій ситуації, він немов би свій погляд замість Ісуса починає скеровувати на себе. Замість довіряти Ісусові, він починає більше покладатися на свої сили, на самого себе, на те, що він може зробити. І вже можна би сказати, навіть в певному сенсі, можливо, і починає якось так навіть і вірити, що він це робить сам, що він це робить завдяки самому собі, що це він такий здібний. І тут, коли євангелист нам каже, коли подув вітер, ці сумніви, якби Петра з'являються, і він починає тонути, починає кликати до Господа: Господи, врятуй мене, врятуй мене, спаси мене. В певному сенсі це була така поразка трохи Петра. Так? Можна би сказати, що в кінці кінців, звичайно, все закінчується таким хеппі-ендом, але Петро досвідчує якогось такого неуспіху, певної поразки, досвідчує чогось, що було таким уроком для нього. І він міг цей урок, міг прийняти цей урок, а міг не прийняти. Так? Можливо, міг скористатися цього уроку або ні. Петро скористав з нього. І це був урок такого певного смирення для Петра, урок такої довіри для Петра, урок того, що, так як він пізніше сказав, «Господи, спаси мене», що так насправді тим Спасителем, тим, завдяки кому він може робити ці надзвичайні речі, є Ісус, не він. Так Господь дає йому ці здібності, дає йому цю благодать, цю можливість. Але тільки тоді, коли він покладається на нього, довіряє цілковито йому, тільки тоді він може робити ці надзвичайні речі. Якщо він лише покладається на собі, якщо він лише вірить своїм здібностям, якщо він хоче бути таким, як Бог, то в кінці кінців він потоне, розчарується, в кінці кінців нічого не вийде. І цього його вчить Ісус.
І віримо, що Петро дійсно цього вчився. Не навчився ще тоді до кінця, хоча Ісус його потім вибирає і каже, ти будеш скеля, так? Але не скеля завдяки тому, що він був найкращий з усіх, найбільш, можна сказати, найсильніший, найбільш сповнений талантів. Не завдяки цьому, але завдяки тому, що напевно, він навчився ще більше покладатися і довіряти Господу. Хоча в кінці потім знову його покидає, відзраджує, відходить від нього. І все життя його було таким навчанням, все життя він якби вчився все більше покладатися на Господа. Навчився до кінця, тому що віддає за нього своє життя, навчився. Але, власне, це урок, який Господь йому дає в цьому моменті, в цій пригоді на морі, коли він йде морем. Віра може робити чудеса, віра здатна робити надзвичайні речі. Віра – це довіра до Господа. І Петро це зрозумів. Петро зрозумів, що він лише людина, і що він може робити ці речі. Це ж те, що надзвичайне, власне, завдяки благодаті Господа. Нехай теж це слово Бога, нехай цей урок, який переживає Петро, це буде теж і для нас ще більшим таким заохоченням до того, щоб довіряти Богу, щоб покладатися на Нього, щоб зі смиренням приходити до Нього свідомістю своїх власних обмежень, слабкостей, того, що ми є лише люди, але що Він здатний робити через нас навіть надзвичайні речі, лише тоді, коли ми вдивляємося в Нього, коли цілковито довіряємо Йому, коли покладаємо на Нього свою надію, свою довіру, вдивляємося в Господа, який приходить до нас, приходить теж в цій Євхаристії вже за мить, під видом хліба і вина Господь приходить до нас. Вдивляємося в Нього, довіряємо Йому, а тоді не розчаруємося. Амінь.